Тестую нетоксичний лак для дітей PiggyPaint. Це не реклама, це я вишукувала бренд, який буде найменш токсичніший для моїх нігтів, оскільки в мене на роботі вимагається манікюр з лаком, я знайшла саме цей. Наношу е, легким шаром, наноситься легко, як акварель. Рекомендується два-три шари, але я нанесла лише один і підсушила його феном протягом одної хвилинки. Подивіться, виглядає навіть як токсичний лак. Гар, гарний блиск, прозорість, дуже симпатично. Наступним кроком я хочу нанести на кутикули рідину, яку я зробила сама. Це рицинова олія, змішана з декількома краплями лавандової олії, щоб оживити свої кутикули. І так, дивимось на результат. Гарний нетоксичний манікюр, мені подобається. Подивимось, як буде носитися. Підписуйся, якщо цікавить тебе також екологічний спосіб життя.